Сьогодні розкажу, як робити правильні голубці. Для цього беремо м'ясо, свинину, можна голу свинину, ну, найм'якіше свинини, щоб воно трошки жирненьке було. Можна додати туди курятини, індишатини трошки змішати, хто як любить. Ну, класично додають свинину. Взагалі в, в, в кількості процентів вісімдесят сімдесят це свинина. От. Робимо фарш, жилки прибираємо. Тоді окремо ми чистимо цибульку, моркву обжарюємо на петельні і окремо відварюємо рис. Ну, взагалі-то е, пропорція м'яса до риса повинна бути до один до одного. Трошки можна менше, хто більш м'ясні любить. О, десь рису може бути там дві треті частини. От, тоді цей відварений рис ми викладаємо на дно миски, тоді викладаємо фарш і додаємо туди обжарену моркву з цибулькою. Все перемішуємо. Це класичний фарш для голубців. Тим часом ми беремо дві середніх там капустини, в кого яка буде об'єм каструлі, або хто любить великі голубці, то беріть великі капустини, хто середні, то беріть середні. Тобто від капусти залежить розмір самого голубця. Обов'язково серединку ми звідти прибираємо всю. От, і будемо її тоді ошпарювати в окропі, для того, щоб оці листи розділилися і стали м'якими. От. Також окремо ми залишаємо ще на соус трошки моркви і цибульки. Туди будемо додавати ще сметанку. Це вже коли ми наліпимо оці голубці, беремо кожну капустинку, завертаємо голубці, викладаємо в кастрюлю і оцим уже соусом, де є сметанка, цибулька і морква, заливаємо все зверху. От. І відправляємо ці, ну, забув додати, що фарш треба посолити, можна все тоді зразу, а можна кожен інгредієнт підсалювати, хто як бачить. І тоді в цю кастрюльку ми відправляємо вже в духовку, або можна на маленькому вогні його тушити на плиті. І десь годину вона повинна на маленькому вогні тушитись, щоб вони протушилися, ну, не менше години. От. І отримаєте класичні гарні голубчики.